Сон залишається неймовірно таємничим і важливим для нашого здоров'я і благополуччя. Це те, що ми робимо кожен день, і що є більш важливим для нашого психічного та фізичного здоров'я. Що ви повинні знати про сон? Скільки ви повинні спати щоночі? Які ще факти повинні знати люди, коли їх голова торкається подушки? 12% людей бачать сни виключно у чорно-білих тонах, тоді як до появи кольорового телебачення лише 15% людей бачили сни у кольорі. Люди сплять 1/3 свого життя. Очевидно, це залежить від віку людини, але в середньому становить близько третини, що досить багато, якщо подумати. Найтриваліший період без сну – 11 днів. Це було встановлено каліфорнійським студентом на ім'я Ренді Гарднер у 1964 році. Дісанія – стан, коли вранці важко встати з ліжка. Ми всі безсумнівно час від часу хочемо довше поспати, але тим, хто страждає на дисанію, це особливо важко. Швидше за все, це форма синдрому хронічної втоми. Парасомнія – термін, що означає неприродні рухи під час сну. Деякі люди навіть скоїли злочин через парасомнію, включаючи водіння уві сні і навіть вбивство. Вважається, що до 15% населення лунатики. Існує думка, що не можна будити когось, хто ходить уві сні, але це не більше, ніж міф. Позбавлення сну вбиває швидше, ніж позбавлення їжі. Приблизно 40% людей сплять в ембріональному положенні. Фахівці виявили прямий зв'язок між улюбленими позами сну людей та їхніми особами. На думку професора Іджиковського, ті, хто спить в ембріональному становищі, можуть здаватися жорсткими, але насправді є чутливими людьми. Сон на животі може допомогти травленню. Руки повинні бути розташовані над подушкою, як у положенні вільного падіння, тоді як лежання на лівій стороні може допомогти зменшити печію.